16 вересня світова спільнота відзначає Міжнародний день охорони озонового шару. Ця дата має за мету привернути увагу населення Землі до проблеми руйнування озонового шару та запропонувати способи її розв'язання. Відомо, що озоновий шар, що захищає атмосферу Землі від згубного впливу сонячного випромінювання, руйнується внаслідок антропогенних дій.
Вперше про озон заговорили наприкінці XVIII століття, а саме в 1785 році, коли він був відкритий видатним голландським вченим Ван Марумом. Однак він вважав його не новою речовиною, а особливою електричною матерією. Термін озон вперше запропонував німецький хімік Шобейн в 1840 році. Безпосередньо озоновий шар в 1913 році відкрили французькі фізики Шабрі та Біосон.
Пізніше вчені виявили, що озоновий шар руйнується під впливом різних хімічних речовин. У 1985 році в австралійській столиці Відні на основі досліджень фізиків було прийнято конференцію, у якій йшлося про охорону озонового шару від руйнівного впливу.
Документ було підписано представниками 22 країн. Згодом, а саме восени в 1987 році на конференції в Монреалі було складено протокол, в якому було зазначено перелік всіх речовин, що негативно впливають на озоновий шар. Однак в силу цей документ вступив лише через 2 роки.
Україна також брала участь у підписанні Віденської конвенції у 1985 році, яку було ратифіковано наступного року, а у 1988 році приєдналася до Монреальського протоколу.
Озоновий шар – це захисна плівка з газоподібної речовини, що створює бар'єр між нашою планетою та космічним простором, яка знаходиться в стратосфері та на висоті від 15 до 50 кілометрів. Його завдання – оберігати Землю від нищівного впливу сонячного випромінювання та зберігати все живе на планеті.
Озон – це газ, що володіє високими дезінфікуючими та окислювальними властивостями, згубно діє на патогенні мікроорганізми, бактерії, гриби, віруси тощо. Навіть здатен вбивати бактерії, що відрізняються високою стійкістю до хлору.
Озон часто використовують у побуті, ним знезаражують повітря, воду, продукти. Сьогодні очищення води у Сполучених Штатах та країнах Західної Європи майже в повному обсязі відбувається з використанням озонового газу.
В результаті ретельних багаторічних досліджень цього газу вчені виділяють декілька його видів. Тропосферний знаходиться найближче до нашої планети, володіє токсичною та подразнювальною дією, під його впливом утворюються канцерогени та мутації у людському організмі. Основні джерела тропосферного озону – викиди промислових підприємств, теплових електростанцій, хімічних розчинників, бензинові пари.
Зовнішній стратосферний утворюється в результаті взаємодії сонячних променів з атмосферним киснем на відстані від 15 до 50 км над землею. Саме цей озоновий шар захищає нашу планету від проникнення ультрафіолетових променів, а діри, що в ньому утворюються, створюють загрозу для життя на нашій планеті.
Перша озонова діра шириною понад 1000 кілометрів була виявлена над Антарктидою у 1985 році, а пізніше схожі діри, тільки значно менші за розмірами, почали виявляти у інших місцях. В 1985 році у Відні на основі досліджень фізиків було прийнято конвенцію, у якій йшлося про охорону озонового шару від руйнівного впливу.
Речовини, що руйнують озоновий шар, також є потужними парниковими газами. Міжнародна угода 1987 року, відома як Монреальський протокол про речовини, що руйнують озоновий шар, призвела до успішної глобальної міжнародної політики щодо зниження рівня озоноруйнівних речовин.
Міжнародний день озонового шару має на меті привернути увагу суспільства на проблеми, пов'язані з його руйнуванням. Цікаво, що людство все ще може захистити озоновий шар від руйнування, припинивши виробляти та використовувати певні речовини, що мають руйнівну дію на озон. Вчені запевняють, що всі країни-підписанти конвенції будуть ретельно дотримуватись всіх пунктів договору, то до 2050 року озоновий шар повністю відновиться.
Радіацію розділяють на три види – УФБ, УФА та УФЦ. Перші два типи не шкідливі, а ось випромінювання типу С діє надзвичайно згубно, і всі живі організми під його дією просто згорають. І саме від нього і захищає озон.
В процесі еволюції життя зародилося в океані, воно змогло вийти на поверхню тільки коли був утворений вже цей озоновий шар.
Насправді, сама назва «шар» досить умовна, бо молекули азоту є всюди в повітрі. Просто саме на висоті від 20 до 30 кілометрів їхнє скупчення найбільше. І попри надзвичайну важливість цього шару, його товщина невелика.
Якщо взяти, зібрати всі от молекули, отак опустити їх в будь-якій точці, у нас буде шар від 2 до 5 мм, тобто дуже-дуже тонесенький шар.
А ось дірками в озоновому шарі називають ділянки, де озону стає вже небезпечно мало. Наприклад, замість 3 міліметрів залишається менше, ніж 1. І тоді вже вчені починають бити на сполох.
В останні роки спостерігається зменшення озонової діри. В цьому році, наприклад, над Антарктидою взагалі ми побачили, як вона затягнулася.
Причин такої позитивної динаміки кілька. Перша – дія Монреальського протоколу, який ще понад 30 років тому заборонив використання ряду хімічних речовин у промисловості, адже їхні викиди в атмосферу руйнували озон. По-друге, зіграли роль і сприятливі природні чинники.
Вони швидко затягуються, тому що циркуляція повітря, вона не сприяє довгому існуванню таких дірок.
Загалом озонові дірки постійно то збільшуються, то зменшуються, залежно від циркуляції повітря. Це нормальний природній процес.
Залежно від сезону року в Україні озоновий шар варіює теж дуже сильно, 2,5 мм до 4,5 мм, і це абсолютно нормальне сезонне явище.
Зараз озоновий шар дуже тонкий, а ось взимку зазвичай найтовстіший.